Доброго дня, шановні. Ми студенти Одеського державного аграрного університету Богдан Слюсаренко та
Юлія Закатьова.
Тема нашої доповіді – моніторинг амфібій Одеського регіону в екологічних умовах сьогодення. Актуальність. Фауна Одеського регіону досить різноманітна. Життєвий цикл амфібій пов'язаний з водним середовищем, що обумовлюється їх напівводяним способом життя. Амфібії розмножуються і розвиваються у воді, а більшість з них зимують теж у водоймах. Фауна амфібій України нараховує 20 видів, що складає до 60% від загальної кількості видів. Для амфібій важливе значення мають абіотичні фактори зовнішнього середовища: температура, вологість, чистота та хімічний склад води і ґрунту. Солонувата вода непридатна для життя амфібій, тому в Одеському регіоні морська вода є великою перешкодою для розселення амфібій. Для життя амфібій потрібне завжди чисте водне середовище, а головне для розвитку ікри та пуголовок – оптимальна температура зовнішнього середовища. Одеський регіон знаходиться на південному заході України та багатий на унікальні природні комплекси водні та болотяні угіддя. Регіон має високий біосферний потенціал, а більшість таких угідь є унікальними по біорізноманіттю. Такі території є притулком і для значної кількості рідкісних тварин, які занесені до Червоної книги України та міжнародних червоних списків, яких необхідно вивчати та проводити моніторингові дослідження. Мета роботи – вивчення видового різноманіття амфібій в Одеському регіоні. Матеріали і методи дослідження, дані власних спостережень різноманіття амфібій в Одеському регіоні, визначити різноманіття та морфометричні показники амфібій. Результати наших досліджень. Аборигенні види земноводних Одеського регіону можливо поділити на дві морфологічні групи: кауда – хвостаті земноводні, до яких належать тритони, та анура – жаби. Список амфібій Одеської області включає 12 видів амфібій: тритон звичайний, тритон гребінчастий, тритон дунайський, кумка червоночерева, звичайна часничниця, зелена жаба, квакша звичайна, жаба озерна, ропуха сіра або звичайна, жаба гостроморда. В районі Дністровського лиману знайдено їстівну жабу та ставкову жабу. Найбільш чисельними є представники тритон дунайський, ставкова жаба, їстівна жаба та квакша звичайна. Тритон дунайський, розмір тіла до 12 см, маса тіла близько 12 грамів. 68 тварин дослідили, тіло строкате, у самців є великий фестончастий гребінь, що переривається в кінці тулуба і продовжується на хвості.
Жаба озерна. Довжина тіла близько 17,5 см, маса тіла близько 72,5 грамів. 205 тварин дослідили. Мордочка загострена, великі золотисті очі, колір тіла зелений з великими темними плямами різного розміру, є світла смуга на хребті, черево жовтувате. Їстівна жаба. Довжина тіла близько 12 см, маса тіла близько 57 грамів. 178 тварин дослідили. Колір тіла тварини зелений, на спині є світла смуга та чорні плями різного розміру. Черево світле з дрібними плямами, є вузька темна смужка в ділянці ніздрів, очей, барабанної перетинки. Квакша звичайна. Довжина тіла близько 8 см, маса тіла близько 49,5 грамів. 128 тварин дослідили. Колір тіла яскраво зелений, черево біло-жовте. Є смуги від очей до пахвиної ділянки, що відділяють верхню частину тіла від нижньої. На голові є темні смужки, які з'єднують ніздрі та краї очей. Амфібії є чутливими до мінімальних змін щодо забруднення природних середовищ. Наявність чистих типів водойм дозволяє тваринам розмножуватися. Чиста суша – це місце для харчування, сховища, зимівлі. За період дослідження ми намагалися визначити періоди активності дорослих амфібій, що пов'язано з їх періодами розмноження та місцем, де мешкають тварини. Найчастіше такі амфібії, як тритон звичайний, тритон гребінчастий та тритон дунайський, вибирають для розмноження малі та середні водойми, ставки, озера, річки, та для літньої активності вибирають береги ставків, озер, річок, луки, пасовища та заболочені місцевості. Кумка червоночерева, ропуха сіра вибирають для розмноження малі та середні водойми, ставки, озера, річки. Для місця літнього активності вибирають береги ставків, озер, річок, луки та пасовища, заболочену місцевість. Звичайна часничниця, зелена жаба, квакша звичайна, жаба озерна, жаба гостроморда, їстівна жаба, ставкова жаба вибирають місце розмноження середні та великі водойми, ставки, озера, річки, заболочені місця, затоки. Місця літньої активності – береги ставків, озер, річок, водойми, луки та пасовища, заболочена місцевість, листяні та змішані ліси. Висновки. Численність амфібій зменшується через погані екологічні умови і зменшення чистих водойм для розмноження. Тому деякі види включають не тільки до Червоної книги України, а й до Міжнародної червоної книги. В містах та селищах амфібії можуть потрапляти в дренажні системи, колодязі та споруди для відстоювання та відведення води, каналізаційні стоки. Автошляхи є основними перешкодами для міграції амфібій, насипи, бордюри, каналізаційні стоки, активний рух транспорту.
Тварини, які досягають місця розмноження, можуть втрачати енергію, що зменшує ймовірність репродуктивного процесу. Подолання великих кількості перешкод змінює шляхи міграції тварин, що також може впливати на процес розмноження, виснаження та втраті поживних речовин перед зимівлею. Негативно впливають на амфібії і хімічні речовини, які можуть потрапляти до водойм з каналізаційними стоками та атмосферними опадами. Найкраще себе почувають амфібії в чистому середовищі вздовж річок, озер, лісових природних ставків та водойм, де сформовано певні екологічні середовища. Найбільших річок України – Дунаю, Дністра, які мають своєрідні ландшафти і унікальну острівну систему. Мережі причорноморських лиманів Тилігульський, Тузловський, Хаджибеївський, водосховища Сасик, Придунайських озер, Кугурлуй і Картал, озер, ставків, дрібних річок та штучних водойм. Більшість території Одеської області входять до мережі водно-болотних угідь міжнародного значення. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.